Вас вітає інтернет-магазин «Засоби самозахисту», демонстрація товарів. На даному відео представлена телескопічна дубінка чеської фірми E S P, euro Security Products. Це у нас двадцять один H E, двадцять перший розмір, ручка ергономічна. Вона поставляється в такій оригінальній коробочці. Тут у нас відкриваємо, бачимо інструкції по використанню, по догляду і сама дубіночка. Зараз я покажу вам її. Сама дубіночка поставляється з оригінальним поворотним роторним чохлом. Він кріпиться на пояс або на бронежилет, на систему молі. Він поворотний, роторний, крутиться на триста шістдесят градусів, що дозволяє вам носити дубінку у будь-якому, так сказати, вигляді на поясі. Так, ми бачимо тут оригінальне тиснення E S P. Ось оригінальне тиснення E S P. Так, чохол в сторону, сама дубінка. Це, як вже казав я, ручка ергономічна. Це що означає? Означає, що вона, бачите, така вигнута. Є ручка H, в наступних відео ми покажемо, вона трошки інша. А це ергономічна рукоятка, оригінальне тиснення E S P. Відкрив-, відкривається люба дубінка просто машком руки. От вона відкрилась і вже в розкладеному стані. Це двадцять перший розмір, е, п'ятдесят три сантиметри у розкладеному стані та двадцять один сантиметр у складеному стані. Ми бачимо номер. Покажіть номер на дубінці. Кожна дубінка пронумерована. Це підтверджує її оригінальність. Це професійна дубінка, це, е, лідер ринку, так сказати, телескопічних дубінок, світового ринку, озброєння у багатьох армій світу та у Європоліції. У нас дуже багато клієнтів, її обожнюють, замовляють, тому що вона не, не вбиванна, так сказати.